Виборча кампанія по-нашому, іміджмейкінг, електоральне консультування та політичні стратегії в Україні – все це у новій книзі «Технологія виборчої кампанії» львівського політолога Юрія Шведи. Науковець поєднав світовий досвід вивчення даної проблематики, однак розглянув його крізь призму українських реалій. Адже склалося так, що кандидати та партії часто запрошують на вибори західних чи російських технологів. Але попри це і в нашій державі вже сформувалась власна школа спеціалістів. Тож прийшов час теоретичного узагальнення практичних знань.
Школа формується тільки тоді, коли існує практичний досвід, а разом з тим, коли є певні теоретичні узагальнення. Маю сміливість думати, що ця книга – це є, умовно кажучи, завершення того етапу, який показує про те, що українська школа політтехнологій, зокрема виборчих технологій, сформувалася не тільки на практичному рівні, а, власне кажучи, має відповідно свій теоретичний доробок у вигляді, скажімо, цієї праці.
Політологи вихід таких книг вітають, адже історія та узагальнений досвід минулого часто можуть знадобитися під час виборчої кампанії. Тим паче, що посібники, написані у Сполучених Штатах Америки, Європі та Росії, не завжди працюють в українських реаліях.
Ідеї, чи ті позиції, чи ті принципи, які там прописані, можуть не працювати в Україні. Чому? Тому що в нас є інша історія, інша культура, інший історичний виборчий досвід, зовсім інший підхід до голосування і до виборів кандидата. Тому, якщо є підручник, з'являється, який ефективно показує якусь сторону, так, його обов'язково потрібно читати, на нього треба звертати увагу, треба ділитися досвідом, але при цьому абсолютно не забувати про те, що кожні вибори є унікальні і повинен бути унікальний підхід, якщо ми хочемо мати ефективний результат.
Нова книга буде корисна насамперед студентам, політологам та всім, хто цікавиться політикою. Однак описані у ній технології можуть бути втілені й безпосередньо у виборчій кампанії.